Що би було, якщо Китай та Україна помінялись містами? М. Ура, я тепер в Азії. Я можна шалено, тут буде мінус. Тільки біля Росії. І надо де якось будуть всі мої вороги. Казахстан, Індія, Росія, Монголія та Корея і Україна. Що? На! Ей, ти не офигела. Получай. Ей, чого трогаєш мене? А чого він мене трогає? І що? Ну, я тепер тут, і тепер мене тут є. Пройди який у мене Польща, який воювати. На! Е. Всі допоможи. Щас. Бо знати. На друга нападати. Окей. Окей. Ну що так не буде. Да. А всім. А ще дещо забув. І ще, кстати, ці дай мені території Крим та Дніпро та Луганськ. Ну, все те, що я закуп. Я. Окей, да. Спасибо.